Ковельська громада вшанувала Героїв Небесної Сотні. Минуло 11 років з часу масових розстрілів на Майдані у Києві та від початку російської агресії. Мітинг «Реквієм» з цієї нагоди зібрав у парку слави чимало людей. Рідним захисників, які загинули під час повномасштабного вторгнення, вручили державні нагороди. Їх бійці удостоєні посмертно. Орденами за мужність третього ступеня нагороджено Вадима Панасюка, Олександра Дементьєва та Романа Кондратюка. Орденом за мужність другого ступеня Віталія Кухарчука, медаллю за військову службу Україні Андрія Михайленка, пам'ятним нагрудним знаком честь Батьківщина Вадима Сачука. Міський голова Ігор Чайка провів виїзний прийом громадян у Тойкутському старостинському окрузі. Його мешканці розраховують на допомогу нинішньої місцевої влади у розв'язанні проблем, які тягнуться роками. Вони виникли ще до територіального об'єднання у Ковельську громаду. Вирішити питання планують виключно в межах наданих законом повноважень. Світлофорні об'єкти на міських дорогах облаштовують системами резервного живлення на випадок знеструмлення мережі. Два таких прилади уже працюють на перехрестях вулиць Шевченка-Варшавська, Незалежності Васюка. Безперервну роботу ще двох світлофорів на перетині вулиць Незалежності Володимирська та Варшавська-Володимирська забезпечено завдяки їх під'єднанню до об'єктів критичної інфраструктури. Тривають підготовчі роботи до встановлення автономного джерела живлення на перехресті Сагайдачного Театральна. Для продовження переобладнання світлофорів у бюджеті на 2025 рік передбачили 1 млн гривень. У Ковельському МТМО триває підготовка приміщення до встановлення магнітно-резонансного томографа. Наразі завершують роботи з облаштування клітки Фарадея у сканувальній кімнаті, де безпосередньо працюватиме томографічна система. Згодом встановлять камеру з магнітом. Триває і реконструкція реабілітаційного відділення лікарні. Невдовзі мешканці громади матимуть комунальне МРТ та сучасний простір для відновлення здоров'я пацієнтів. Оголосили відкриті торги на закупівлю робіт з реконструкції парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Це наступний крок у реалізації спільного з польськими партнерами екологічного проєкту «Співпраця на користь клімату. Розвиток зеленої інфраструктури в Ленчині та Ковелі». Проєкт фінансується за рахунок коштів Європейського Союзу зі співфінансуванням з місцевого бюджету в частині 10%. Локації сплановані з дотриманням сучасних стандартів безпеки й доступності для маломобільних груп населення. До участі запрошують потужних підрядників. Ковель отримав обладнання для спортивних майданчиків на суму 120 тисяч євро. Це стало можливим завдяки міжмуніципальному співробітництву з містами-партнерами у Німеччині та фінансовій підтримці федерального уряду цієї країни. Частина вантажу вже доставлена в місто. Чекають наступну партію інвентарю та комплектуючих. Вирішується питання місць встановлення майданчиків на території Ковельської громади.